Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки з шухлядки, і я продовжую вас знайомити з колекцією марок, яку я збирав в часи свого дитинства. Що ми бачимо? Є у нас тут чотири марки, але має бути їх п'ять, не вистачає марочки з зображенням соболя. Е, марочки на тему фауна, а серія «Цінні породи пушних звірів». Випущені у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, ось тут найкраще видно тако збоку. Е, пошта ес ес ер, ось тут от є цей напис, випускалась поштою ес ес ер. Е, тут печаточки сюди на марочках, означає, що марки гашені. Розміри марок тридцять з половиною сюди, на сорок три ось сюди. Ну, що вам сказати ще, дорогі друзі? Е, ці марки не є на даний час, е, дорогими, бо тому що не гашені продаються по ціні, е, п'ятдесят п'ять гривнів. І так в середньому, я бачу, люди продавали. А якщо от гашена марка, інформації такої точної немає, е, то десь, напевно, в половину дешевше або, може, ще менше. Бо такі марки взагалі в вісімдесятих роках випускалися великими тиражами. Ну, наприклад, я знайшов інформацію, що тираж, е, негашених марок, е, випущений був, е, дуже великим, таким аж п'ять мільйонів екземплярів. Ну і, напевно, цих от, е, гашених, е, також випускали багато. І познайомимося тепер з звірами, які зображені на марочках. Хто тут у нас є? Нутрія біла азербайджанська, лисиця срібляста чорна, песець вуалевий і норка темно-коричнева. І ось такі красиві гарні марочки, не потерті, не подерті, з цілими зубцями, з написами чіткими, з малюнками чіткими також, не розпливчасті, не браковані, гарно зображені. Завітали сьогодні на наш канал ці от марочки, познайомилися з вами, а ви з ними. З вами був канал Марки з шухлядки. До побачення вам усім, друзі мої дорогі, миру вам і добра. Підписуйтесь, хто ж не підписаний на наш цікавий канал. Будемо раді вас бачити у нас в гостях на каналі.